Привіт! Чергове leetcode відео, задача номер один, дві суми. Нам дано масив інтеджерів і нам потрібно повернути індекси чисел, сума яких буде дорівнювати таргету. Тобто ось у нас два, сім, одинадцять, п'ятнадцять, target дев'ять, два плюс сім дорівнює дев'ять, індекси нуль і один. Давайте вирішимо цю задачу. Тут нам ще підказка, що всього одне рішення може бути, нам потрібно повернути перше, не потрібно шукати всі входження. Тобто, якщо ми знайшли суму, одразу повертаємо. Давайте зробимо першу інтуїтивно зрозумілу, зрозуміле рішення. В першій ітерації ми зробимо два масиви, вложені масиви, подивимось, як це виглядає. Пишемо for let i дорівнює нуль, i менше кількість елементів масива, i плюс плюс, і одразу всередині робимо наступний вложений масив, let j дорівнює нуль, j менше nums length і j плюс плюс. Тут нам одразу треба зробити перевірку, що індекси не співпадають, бо ось, наприклад, в другому екземплі у нас target шість, якщо ми додамо три плюс три, то ми повернемо неправильне рішення. Тому давайте це так і напишемо: if nums j дорівнює nums i, то ми робимо continue в цьому випадку. В іншому випадку нам потрібно додати ці значення, і якщо вони дорівнюють таргету, то ми повертаємо ці індекси як правильне рішення. Дорівнює target, return i і j. Нам сказано в умовах, що буде рішення, але давайте повернемо пустий масив, щоб у нас не падав код. Запускаємо run. Десь в мене є помилка. Нам потрібно, мабуть, перевіряти не значення по індексах, а самі індекси. Так, тепер правильно робимо submit. І, як бачимо, по пам'яті нормально, runtime дуже-дуже поганий. Як ми могли б це покращити? Хоча давайте для початку проаналізуємо. Виходить, що у нас вложений масив, і нам на кожен з елементів потрібно повністю ще раз по ньому пройтись. Тобто, уявіть, в найгіршій ситуації в такому масиві у нас будуть, наприклад, одинадцять, п'ятнадцять, і шукаємо ми двадцять шість. Нам треба буде пройтись два, знайти, додати кожну суму два плюс сім, два плюс одинадцять, два плюс п'ятнадцять. Нічого не знайшли. Окей, сім. сім плюс два, сім плюс одинадцять, сім плюс п'ятнадцять і так далі. І на, тільки на третій ми зможемо одинадцять і в кінці додати п'ятнадцять, тобто одинадцять плюс два, одинадцять плюс сім, одинадцять плюс п'ятнадцять. І тільки в цьому випадку ми знаходимо наше рішення. Тобто нам довелось пройтись повністю масив і на кожен з елементів ще раз його проітерувати. Це буде складність алгоритма O велике n в квадраті, і ми можемо зробити це краще. Ми можемо це зробити за O n. Для цього нам потрібно, так, поки не пізно, збільшу шрифт для тих, хто дивиться з мобілки. Як ми можемо зробити це за O n? Давайте я спочатку напишу, і по ходу буде зрозуміло, буду зупинятись, пояснювати. Для цього ми використаємо hashmap. Можна звичайний об'єкт, але використаємо const m, нехай це буде map, це new map. І тепер напишемо такий самий цикл, де буде let i, i менше, ніж nums length, і плюс плюс. Тільки на цей раз, давайте одразу return пустий масив. На цей раз в чому буде різниця? Ми не будемо ще раз ітерувати всі елементи. А ми можемо порахувати, якщо у нас target дев'ять, а ми зараз на елементі два, ми знаємо, що нам потрібно знайти сім, тобто дев'ять мінус два дорівнює сім і так далі. Як ми це можемо використати? Давайте створимо константу seek, яка буде дорівнювати nums, яка буде дорівнювати target мінус nums i. І тепер, що ми можемо зробити? Ми хочемо перевірити, чи є в нашому мапі, чи він має значення seek. І якщо він його має, то ми повертаємо. Ми повертаємо i та m get seek. Інакше, що ми робимо? Ми в m сетимо nums i i. Давайте перевіримо, чи це працює. Працює, робимо submit. Так, і як бачимо, тепер у нас runtime дуже сильно покращився, але трошки зменшився memory. Давайте розберемось, що тут до чого. Повторюсь, ми створили map, і коли ми ітеруємо наш масив nums, ми вираховуємо seek, значення, яке ми хочемо шукати. І якщо ось це значення seek уже було в нашому m, ми його одразу і повертаємо. Звернення в map – це O, O велике один, це константний час. Нам не треба нічого ітерувати, ми строго по цьому ключу дістаємо значення. А якщо ми його не знайшли, то ми робимо set, яке ми, ми в set вставляємо по ключу nums i е, індекс.
щоб потім його повернути. Давайте на прикладі ось цих цифр розберемося, як саме це відпрацювало. Є наш масив два, сім, одинадцять, п'ятнадцять і target дев'ять. Ми починаємо проходити. Ми, а, перша ітерація у нас буде два, два, дев'ять мінус два, сім. Ми дивимося, чи є в map і число сім. Немає, тому що це перша ітерація, там ще нічого не записано. Ми сетимо по значенню два, ми сетимо індекс нуль. Наступна ітерація сім, число сім. Ми від дев'яти віднімаємо сім, і це дорівнює два. І на попередній ітерації ми в ключ два записали індекс нуль. Тепер ми перевіряємо, чи є в map і ключ два, і він є. І ми повертаємо поточне значення індекса одиничка і те, що у нас записано в map і нуль. Таким чином, ми зробимо це все за один прохід масива. Нам не потрібно на кожне значення ще раз по ньому пробігатися, і складність алгоритму буде O N. При цьому у нас виросла пам'ять, тому що ми алокували ось цей map, і в найгіршому випадку ми пройдемо повністю весь масив, відповідно, він буде дорівнювати кількості елементів nums. Відповідно, складність Space Complexity, не знаю, як це перекласти, так само буде O N. Як завжди, якщо у вас є краще рішення, будь ласка, в коментарях. Дякую.